Студентське містечко Тернопільського національного медичного університету включає в себе комплекс з чотирьох гуртожитків з прилеглими територіями. Керівництво університету на побажання здобувачів перетворило студмістечко вишу у повноцінний студентський кампус, де є відповідна інфраструктура, усі можливості для змістовного проведення вільного часу, навчання і занять спортом. Впорядкована територія навколо гуртожитків та встановлено новітню систему відеоспостереження з режимом нічного бачення і високою чіткістю зображення. За усім, що відбувається на території студмістечка, охорона спостерігає на моніторах. Адміністрація університету покращила побут студентів, замінила всі вікна на енергозберігаючі. У студмістечку функціонують два спортивні майданчики, бібліотека, читальні зали, три спортивні зали, обладнані сучасними тренажерами, комплекси студентського харчування, де можна смачно і за помірні кошти пообідати, медичне обслуговування, побутове обслуговування, зокрема пральні для студентів. В усіх кімнатах гуртожитків, бібліотеці та читальних залах є доступ до мережі інтернет. В університеті також є обладнання супутникового інтернет-зв'язку Starlink. Усі гуртожитки обладнані стаціонарними або пересувними пандусами для осіб з обмеженими можливостями. В студмістечку є укриття на випадок повітряної тривоги.